Виконуємо номер 1786 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розгорнутий кут поділили променями, що виходять з його вершини, на три кути. Градусна міра першого кута складає 3 десятих від розгорнутого, а другого 7 дев'ятих від першого. Знайди градусні міри кожного з трьох кутів, що утворилися. Знайдемо градусну міру першого кута. Знайдемо 3 десятих від 180 градусів. Градусна міра розгорнутого кута 180 градусів. Виконуємо першу дію. 180 поділимо на 10 і помножимо на 3. 180 поділити на 10 буде 18, і 18 множимо на 3. 10 множимо на 3 – 30, 8 множимо на 3 – 24. 30 додати 24 буде 54 градуси. І пояснюємо. Градусна міра першого кута. Про другий кут відомо, що його градусна міра складає 7 дев'ятих від першого. Тому 54 градуси поділимо на 9 на знаменник і помножимо на 7 на чисельник. 54 поділити на 9 буде 6, 6 множимо на 7, маємо 42 градуси. І пояснюємо. Градусна міра другого кута. А тепер знайдемо градусну міру третього кута. Для цього 180 віднімемо суму 54 і 42. 54 додати 42 буде 96. 180 відняти 96 маємо 84. І пояснюємо: градусна міра третього кута. Записуємо відповідь.
54 градуси, 42 градуси і 84 градуси. Ми знайшли градусні міри кожного з трьох кутів, що утворилися, якщо розгорнутий кут поділили променями, що виходять з його вершини, на три кути. Градусна міра першого кута складає 3 десятих від розгорнутого, а другого 7 дев'ятих від першого. Номер 1786 виконано.